Всім привіт! Мене звати Інвел, і сьогодні побудуємо торговий план по парі євро-долар. Почнемо з тижневого таймфрейму. Останній контекст, котрий ми отримали, був weekly raid, але це доставило ціну до зворотнього контексту у вигляді тесту ось цього цінового розриву. Якщо ми перейдемо на Daily T F, то побачимо, що після weekly raid ціна не була спроможна закритися тілом за Daily Inval V L та сформувала нам Daily Raid в шортовому напрямку. Це для нас формує певний контекст сухий в шорт. Якщо ми перейдемо на H чотири, то побачимо досить таки неприємний price action, адже в сторону шортів нічого не формується, і наразі ціна перебуває в H чотири order блоці, котрий був якраз таки сформований в контексті weekly raid. Але якщо ми перейдемо на D X Y, давайте його інвертуємо, щоб було зручніше, то ми побачимо, що у нас присутня S M T з євро, адже D X Y не дійшов до weekly F V G, D X Y розвернувся від чотиригодинного F V G ось тут, але після цього D X Y все-таки формує чотиригодинні F V G. І я особисто на це буду опиратися і буду звідти шукати певні угоди на продовження. Наразі, якщо ми перейдемо навіть на євро, ми побачимо, що в зоні чотиригодинного ордер блоку ціна формує H чотири raid. Тут собі можна позначити, що на D X Y є F V G. І якщо ми перейдемо на годинний таймфрейм, то побачимо, що ціна формувала годинний момс в контексті daily raid. Та? Тобто у нас е, ось тут утворився F V G, тут оновлювався мінімум і утворювався так само F V G. Тому наразі можна шукати певні лонг угоди локальні до локальних таргетів е, ось сюди, адже це буде H один Inval V L в контексті чотиригодинного рейду в чотиригодинній P O I. Через M п'ятнадцять, наприклад. Але варто розуміти, що між тим є сформований годинний F V G, котрий також може виступати точкою Б в цьому русі, і від нього може бути реакція в шорт. Також приблизно в цій зоні є сформований F V G на D X Y на H чотири, так, котрий буде ось тут, і ціна вже від нього може дати реакцію. Також, якщо ми перейдемо на M п'ятнадцять, то побачимо, що жодна модель тут не формується, тому я особисто лонг угоди тут буду скіпати, це мені не цікаво, і я швидше буду шукати на певні шорт угоди. Тобто за півтора години трошки більше можуть ось тут, наприклад, сформувати F V G по євро, ціна в нього зайде, і я буду вже від нього очікувати певний шортовий рух. Ну, але найбільше, звичайно, я буду опиратися на D X Y, тому що тут вже, поки я говорив, сформували ще один F V G на H чотири.
І по факту у нас є три зони, звідки ціна може дати певну реакцію. Звичайно, хотілося б побачити тест крайньої зони, щоб ми нічого не залишали під ногами і звідси продовжили вже рух вище. Але від чого дадуть реакцію, від того і будемо реагувати. Ось, тому можна для себе також виділити тригери з H один. Їх тут багато. Це може бути даний свінг, тут свінг, також ці свінги. Ціна їх може просто захопити і піти далі. Ось. Також, як ми побачимо, з годинки тут не захоплюються жодні тригери. Тобто тут ціна закрилася рейдом, але ось тут вже тілом, тому угоди в лонг по євро точно тут будуть скіпатися. Що, якщо говорити про таргети для шортів, то я оберу для себе даний H чотири I N V L V L, тому що на цей геп ціна поки жодним чином не реагує. Також, якщо ми глянемо на D X, то на даний F V G також жодної реакції, на цей свінг жодної реакції, він просто доставив ціну до H один і ціна продовжила рух вище. Ось, тому я все-таки схиляюся до того, що ціна на євро прийде до H чотири I N V L V L. Але якщо ми відкриємо чотири години P O I, ми побачимо, що тут є ще також тригери з H один, і це ну, сто відсотків буде виступати як F T A, тобто ціна може опуститись сюди і вже звідси дати реакцію трошки вище. А, тому у висновку можу сказати, що на даному етапі ціна знаходиться в стані балансу. А, предиктити якісь більш глобальні рухи, що ціна піде далі одразу за цей мінімум або одразу за цей максимум, я не буду. Це є беззмістовно, адже по обидві сторони є тригери для реагування, і просто ціна може зареагувати на якусь змінну і піти зовсім в іншу сторону. Тому на даному етапі просто для себе виділяю певні тригери, звідки ціна буде, зможе дати реакцію, а я, відповідно, зможу зреагувати відкриттям е, угоди. Якщо підсумовуючи, то це остаточно будуть ось ці F V G по D X Y, шукати в них тригери за H один і вже від того реагувати. Тому ось такий план е, по євро. Лонги скіпаються на даному етапі, тому що немає нічого сформованого. Так, звичайно, якщо ціна оновить даний максимум, сформує годинний F V G, то звідси я б вже продовжував шукати лонг угоди, тому що годинний F V G в лонг буде як намір ціни рухатися вище і підтвердження об'єму в лонг. В такому випадку так. В такому випадку я буду розглядати лонги. Наразі мене цікавлять тільки шорт-угоди. Тому ось такий план, будемо його притримуватися. Всім дякую за перегляд, до зустрічі.